Ми чітко розуміємо, що ми хочемо формального запрошення. Ми зробили свою аналітику, які подальші кроки, тому що є дуже багато таких маніпулятивних заяв, що запрошення України – це означає відразу членство, функціонування статті 5 і чи американські, чи інші платники податків, ну, країн-членів НАТО будуть платити за втілення статті 5. Ні, це повна маніпуляція, тобто є повний алгоритм. Ми проаналізували, наприклад, приєднання членства, зокрема Фінляндії, від формального запрошення до набуття членства і в дії набуття чинності статті 5 пройшов рік. Швеція досі, ми бачимо, ще намагається владнати складнощі із Туреччиною, з Угорщиною для того, щоб приєднатися до Альянсу вже як повноправний член. Ну, насправді ми партнерам говоримо, дивіться, формальне запрошення України до НАТО не означає членства завтра. Сьогодні запрошення не має членства завтра, тому що є ряд процедур, які мають пройти, зокрема, ратифікації в кожного парламенту, кожного члена Альянсу. І це теж складний переговорний шлях. Це геополітичний сигнал не лише путінському режиму, але й всім іншим елітам. Так само, як це було із статусом кандидата в ЄС. Коли ми говоримо фактично про геополітичну інтеграцію України в ЄС і в НАТО, де Україна як потужний безпековий контриб'ютор з найпотужнішими збройними силами України, унікальним досвідом зміцнить альянс. Це такий win-win solution. Також багато говорять зараз про реконструкцію, відбудову. Ну, давайте відверто говорити, найбільшими гарантіями якраз і є для інвесторів членство України в НАТО. Тому тут якраз і важливо пояснити, що від моменту запрошення до повної, коли пройдуть всі ратифікації і так далі, ми не знаємо, скільки може часу пройти, але важливо цей процес запустити, і це найголовніше для наших ЗСУ, що це такий ж самий сигнал, як був і статусом кандидата, що українці, а понад 90% підтримують євроатлантичну інтеграцію, і ЗСУ віддають своє життя, зараз найкращі наші захисники і захисниці. Тому це надзвичайно якраз важливо прояснити, що не буде завтра збільшення видатків для того, щоб працювала стаття 5, чи НАТО має відправляти країни-члени свої війська. Зараз є питання взагалі Не просто виживання демократії, тому що не може Україна при тому інкременталізм підході поступовому вигравати цю війну. Давайте усвідомимо. І запрошення України в НАТО – це найдешевше рішення з тих всіх, що нам зараз говорять псевдобезпекові запевнення. Я навіть не хочу вживати слово гарантії, тому що ніхто про гарантії не говорить. Це обман. Зараз ми визнаємо, що нам потрібно здійснювати реформи. Ми їх намагаємося в тих реаліях робити. Так, в Україні не все перфектно. Відбуваються певні атаки на місцеве самоврядування. Нам потрібно працювати над реформами сектору безпеки і оборони. СБУ – це реформа на часі. Нам потрібно, щоб швидше завершити війну, щоб найкращі наші детективи повернулися в НАБУ, найкращі наші слідчі повернулися в САП і так далі. Але для цього нам потрібно запрошення як додатково і важіль впливу громадянського суспільства на хід реформ, як мотивація перемагати швидше, і це як потужний сигнал державі-агресору.